Вісім висловів, які потрібно тобі почути хоч раз в житті. Один. Люди не проти тебе, вони за себе. Два. Піднімайся нагору не для того, щоб світ побачив тебе, а для того, щоб ти побачив світ навколо себе. Три. Ти вчишся більше на невдачах, ніж на успіху. Не дозволяй цьому зупинити тебе. Невдача формує характер. Чотири. Саме великий ризик – це витратити своє життя на те, чого ти не хочеш, покладаючись на обставини. П'ять. Йди туди, де тебе цінують, а не туди, де тебе терплять. Шість. Людина, з якою ти проведеш більше всього часу в своєму житті, це ти сам. Старайся зробити себе якомога більше цікавішим. Сім. У кожного, кого ти зустрічаєш, є страх втратити те, що він любить. Вісім. Коли ми прагнемо стати кращими, ніж ми є, все навколо нас теж стає кращим.